На продовження теми вишколу молоді та виховання її в патріотичному дусі про організацію, назва якої першою спадає на думку, коли говоримо про патріотичне виховання в дитячому віці. Звісно ж, я кажу про Пласт. Тож наш гість Микола Данилів, я вітаю вас в нашій програмі, в нашій студії і, мабуть, трішки незвично для пластуна десь там диванчики, правда, <laughs> лампочки, софітики.
Ну, так.
Тим більше, що, наскільки я знаю, ваш курінь – це якраз такий військово-патріотичне спрямування, дуже таке чітке, жорстке навіть можна сказати, так?
Так, ну наш курінь є найбільшим в пласті, має більше 100 чоловік, який,
Як він називається, перш за все, для глядачів, скажіть?
ну, якщо повна назва, то 15-й курінь Молоду старших пластунів імені Святослава Завойовника, орден Залізної Остроги. Ось так, який заснований був в 16-му році в Розвадові Іваном Цяпкою. Це був такий сотник січових стрільців. І так як у нас легенда куреня базується на українських січових стрільцях.
Ну, взагалі, Пласт і ціла Україна, сьогодні в нас День Соборності України, поки що це несумісні речі, наскільки я можу зрозуміти, тому що пластуни на Сході, організація не популярна, не надто популярна, а можливо, якби була популярною, то сьогодні би там не було війни.
Ну, частково так, але пласт поширений в всіх областях України, навіть в Автономній Республіці Крим.
Поширений не означає популярний, на жаль, і підтримуваний.
Ну так.
От я це мала на увазі, тому що люди, котрі самі від себе десь знаходять, дізнаються, так розумію, що це люди, котрі приїздять до вас десь на якісь збори, на таборування, так, і вони потім їдуть туди і везуть. Але, на жаль, бачимо з тієї ситуації, котру маємо, що не був там він ані такий поширений, як мав би бути, ані підтримуваний, ну, з боку навіть держави.
Ну, тому що пласт пропагандує українське суспільство, українські якісь чесноти. Тим більше вихованцями пласту є Степан Бандера, Роман Шухевич, і на сході України було дуже багато дезінформації по цих осіб, і тому пласт був такий в малих осередках.
Ну, якщо говорити про пластунів, то який найменший вік пластунів і пластунок, з якого можна... Це для тих, хто зовсім, от, скажімо, дивиться і чув тільки, там бачив на картинках, на якихось відео, що таке пласт.
Ну, це найменший вік від пластунів, це 4 роки. Це з 4 років вони називаються пташата і носять такі білі хустинки. Білі хустинки, і потім вже йдуть новацтво. Це,
Що можуть робити ті пташата? До чого вони залучаються? Як от іде цей розвиток і якийсь такий поступ в пласті?
ну, саме перше, це для них, так як пласт – це велика гра, як назвав засновник пласту Олександр Тисовський, і майже всі заняття відбуваються в грі.
Ну і коли приходять вони на сходини, у них називаються сходини, вони організовані в рої, і вони там бавляться, грають ігри, ліплять, малюють. Ігри йдуть на історичну тематику, там про січових стрільців, вони ховаються, ось так.
Ну, тобто, в будь-якому разі, оті всі ігри, і малювання, і ліплення, вони мають якесь ідеологічне навантаження, так?
Це так, але з часом, коли вони вже підростають, йдуть в інші улади, ті ж саме новацтво, юнацтво і старшопластунство, то з кожним разом це йде більш таки в іграх, але вже більш таким фізичним навантаженням, вже більше дається якоїсь історії про тих же самих козаків, про січових стрільців, про УПА. І з часом, вже коли вони перейдуть в юнацтво, це від 11 років до 18, то будуть їздити на табори, там, де вони будуть мати змогу показати себе і вижити в природі. В нас є ті ж самі табори різного спрямування. Є Летунський табір, що так крилатих, який знаходиться в Луквиці Івано-Франківської області. Є військовий табір «Легіон», який організовує мій курінь. Є КВТ там для лідерів, там, де вони можуть організовувати різні проекти. Ну і, звісно, в кожному таборі там є військово-патріотичне спрямування. Той же саме навіть кожні сходини, кожна збірка має часточку чогось військового. Навіть те ж саме шикування перед відкриттям сходин.
В будь-якому разі, так, для всіх.
Чи... Так, є військова така часточка в цьому. Ну і в природі вони можуть показати себе того, якого він є, без інтернету, без телевізора, без дивана. Вони вже починають дорослішати, перш за все, духовно, не фізично, а духовно, тому що вони є в групі дітей, і вони там мають здружитися, мають один одному допомагати.
Ну, взагалі, от, крім виховання фізичного, так, фізичне навантаження і виховання отаке духовне, ідейне виховання. От як на вашу думку, чому все-таки більше приділяється увага в пласті? Тому що багато батьків, віддаючи дитину до пласту, вони кажуть, от добре, вони там будуть витривалі, вони будуть вміти дати собі раду, як ви кажете, в якихось екстремальних умовах. А хтось навпаки каже, що от хотілося б, щоб дитина зростала в середовищі українському, в середовищі патріотичному, в тому, в якому, скажімо, формується дитина в сім'ї, і щоб мала ще отаке поза сім'єю оточення. От на вашу думку, що пласт в першу чергу?
Пласт в першу чергу дає духовне виховання. Бо є пластовий закон, який складається з 14 точок, там, де вони мають тих 14 точок дотримуватися. Ну, перш за все, це не вживати ні алкоголь, ні тютюн. Мають ходити до церкви, мають бути справедливими. От ті 14 точок, вони навчають цього. Пласт, чому на фізичному не акцентує? Тому що фізичне, може, вони поза школою, поза пластом.
Тобто просто спортивні секції якісь можуть бути.
Так, спортивні секції можуть попасти в якісь той же саме організації якогось військового спрямування або військово-патріотичного спрямування, і там буде більше навантаження. Той же самий бойовий гопак, який робить теж табори, там, де вони вчать українських єдиноборств. Пласт по спеціалізації він розвиває духовно, тому що, на мою думку, можна там силу те ж саме піти в спортзал і зробити сильним. Те ж саме можна навчитись тримати зброю в руках. Це насправді можна добитись в скорому часі, але в душі, щоб бути справжнім українцем, то треба з цього плекати майже від самого дитинства.
Зараз в Україні такий час, коли, власне, пластунів дуже багато воюють у нас, і та духовна міць, котру вони надбали в пласті, вона десь стає в нагоді, і навіть вони мають можливість ділитися тим патріотизмом і запалювати ним інших. Я би хотіла, щоб ми сьогодні не торкаємося теми АТО так в повному обсязі, бо все-таки це ранкова програма, ми хочемо на якомусь такому позитиві і на вірі в те, от ви дуже, дуже гарно, позитивно сказали про те, що пласт є в цілій Україні, і є сподівання на те, що коли закінчиться це все в нашій країні, то свідомість всіх повернеться в той бік, що якщо ми хочемо бути єдиною країною, Україною, то потрібно в такому дусі виховувати всіх дітей. Ті люди, котрі є пластунами і котрі зараз боронять нашу країну, можливо, ми всіх зараз не згадаємо, але з Франківщини Наталя Коцкович – це зараз, напевне, такий приклад навіть для чоловіків, тому що це приклад, котрий дивує і захоплює. Чимало хлопців зараз, мабуть, там.
Так, оце є єдина жінка в батальйоні «Азов», яка звільнилась, можна сказати, з престижної роботи і віддала всю себе для того, щоб боронити рідний край, хоч не зі зброєю в руках, але зараз, думаю, важливіше, щоб словом.
Тієї зброї зараз теж дуже-дуже треба.
Так, так, ну, думаю, що це одне з найбільших, чого це треба, щоб мати чим боронити наш інформаційний простір. І, ну,
Ну, власне, те складова пласту, про котру говорилося, що десь духовне те наповнення, не стільки фізичне, не стільки вміння користуватися зброєю, бо врешті цьому, на жаль, зараз можна навчитися тим, хто потрапляє туди, ну, без того не обійдеться. Але якщо нема отого духовного стержня, то тої впевненості власної правоти, що воюєш за свою країну, так?
Якщо казати про дітей маленьких, для яких пласт – це гра, то от коли ви бачите, що вже от викристалізовується оте доросле усвідомлення, доросле розуміння того, що і задля чого робиться в пласті, то в різному віці буває в людей.
Ну, так. Ну, загалом, як вони поводяться, що вони слухають, коли вони йдуть на якийсь концерт, той же самий бард-вечір якийсь патріотичної музики, ніж краще піти на дискотеку. Ну, тобто, це в таких маленьких дрібницях, та це в маленьких дрібницях це показується, ну, як максимум, це душа.
Ви бачите, так? Ви можете впізнати своїх в якихось...
Ось так, коли він вже готовий, коли вже пласт бачить, що так, що пласт може гордитися цією людиною, що він виховав. Дуже багато зараз пластунів воюють в АТО, і ми, ну, не то, що ми, я бачу, бо це мої друзі по пласту, і я бачу, що їх не ломить сама та ситуація. Так як там, наприклад, біль душевний, чи коли він там бачить якийсь негатив, і він це не приймає він до серця, але він з цим бореться всередині. Це теж, це така духовна сила.
Ну, то, власне, той стержень. Пласт у світі, організація не тільки в Україні, українці в цілому світі, і навіть, напевно, те, що підтримувалося в часі нашої, тут, в часі тут радянської окупації, там, десь на Заході, пластуни таборування проводили і пластові організації були. Наскільки зараз підтримується контакт з пластунами світу?
Ну, пласт загалом підтримується контакт, тому що пластуни в діаспорі, вони запрошують пластунів з України виховниками на табори, так що, ну, це вже не так є те ж саме наголошено фізично, для того, щоб підтримати просто український дух.
Щоб навчити навіть дітей говорити українською там.
Щоб та українською мовою, так. Коли там приїжджають і починають спілкуватися не англійською мовою, а українською мовою, коли ми не веземо туди свої традиції, ту ж саму на таборуванні кожного вечора є ватра і співаємо українських пісень, це діти тоді відчувають, що вони є частинкою тої України, хоч вони живуть не на Україні.
І пісні, так. Я на завершення нашої розмови хочу щиро побажати всім нам, аби, в першу чергу, ті всі, хто живуть в Україні, обов'язково почували себе частинкою України і щоб кожен розумів, наскільки від тих частинок залежить ціле. Дякую вам за розмову і дякую за роботу всім пластунам і всім тим людям, хто вміє виховувати в молоді, в дітях отой стержень, який, як бачимо, допомагає не тільки в мирний час, але і в час, який маємо зараз.
Дякую вам.
Дякую і до зустрічі.
Дякую.
Діду, а хто ці люди?
Це лицарі, які боролись за твоє майбутнє.
Діду, а як стати справжнім лицарем?
Кожний лицар має здобути свій хрест.
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Плинуть роки, їх заметілі скроні мої пофарбують у сніг. Я завдяки шрамам на тілі в пам'ять свою закарбую усіх друзів своїх та ворогів, кого любив і кого вбивав. Може, чогось я не зумів, та не згубив, не програв, не продав свій лицарський хрест. Моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Тим, що загинули, і тим, що вижили, слово своє вдячно присвячую, хай ворог зиркає очима хижими, нехай гарчить. Мені не лячно, хто вріс корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, Лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях, а в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали хоробрими, для тих, що в атаки здіймалися першими, не відступитися від слова сказаного, терти руками, зубами гризти. У світі багато брудного й заразного, але той, хто хоче, лишається чистим. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода, що буде тривати в мені цілий вік. Мій лицарський хрест. Мій лицарський хрест. Я завдяки шрамам на тілі пам'ять свою закарбую усіх. Друзі.